Дружина загиблого оборонця Чернігова Сергія Телушкова Христина отримала сертифікат на житло. Кошти від держави надійдуть на рахунок їх маленького сина, з яким жінка живе на орендованій квартирі.
Звичайно, задоволена, але емоції трошки змішані. Ну, звичайно, дуже, дуже класно, що піклуються про сімей загиблих, і дуже велика вдячність і державі. Я самостійно зверталася спершу в ЦНАП, ставила малого вже на чергу на квартиру, але потім я дізналася, що нам не обов'язково стояти в черзі, ми можемо в соцзахист подати на компенсацію, тому я звернулася до соцзахисту і подала документи на компенсацію. В міській раді вже приймалося рішення голосуванням. І єдиноголосно прийняли рішення, що це буде справедливо, надати дитині загиблого героя дах над головою. І тому вже отримали документи, погоджуючи це рішення. І ось буквально не так багато часу пройшло, і сьогодні отримала сертифікат.
Сертифікати на житло разом з Христиною отримали ще 12 ветеранів війни з Чернігова та 14 з області. Програма підтримки ветеранів, в тому числі на придбання житла, важливий напрям політики героїв, сказав на зустрічі голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Я вам хочу подякувати за те, що ви зробили і робите, тому що боротьба триває, війна не закінчилася, і кожен зараз там, де може, на своєму місці, має зробити все для того, щоб наблизити нашу перемогу. І закликаю якомога швидше скористатися цими сертифікатами.
В області формується черга із людей, які мають інвалідність першої, другої групи або члени сімей загиблих, це 719 постанова. Також 280 постанова, яка передбачає на отримання надання такого компенсації за житло для внутрішньо переміщених осіб з числа учасників бойових дій. Тому, ну, загальної кількості 37 було забезпечено, це перший транш, і 27, це за двома постановами, 27 людей буде забезпечено ось в цей транш.
Гроші у грудні надійдуть на рахунки ветеранів та їх родин. Цього року грошову компенсацію за житло призначили 83 родинам. 21 вже придбала житло.